Йо, народ, це Євген. Сьогодні у мене не таке довге відео, як попереднє, це невеличкий випуск з різними цікавинками, секретами і відсилками з нової гри Shredder's Revenge про черепашок ніндзя, бо, ну, як хтось міг помітити, <laughs> черепахи займають у моєму серці окреме місце, це я з другом якось зробив парне тату. Діма, привіт. Я виріс на мультфільмі 80-х та нульових і просто обожнював гру Manhattan Project, тому і повз помсти Шредера я просто не міг пройти. Тож почнімо!
Come on, let's go!
У грі не те, що було прям дуже багато відсилок чи якихось пасхалок, але правду кажучи, ви і саму гру можете пройти за якихось 2-3 години, тому і нарікати нема на що. Дуже помітно, що гра створювалась під сильним впливом старого мультфільму 80-х і фільмів, і ігор про черепах 90-х. І відчувається це не лише через геймплей, а й через відсилки, які можна помітити у грі. На самому початку 10-го рівня позаду вас буде дуже непомітна будівля, на якій можна прочитати назву Weird Pizza – дивна піца. Назва тут, здається, трошки змінена, але виглядає заклад точно так само, як піцерія з епізоду Pizza by Shred з мультсеріалу. Цей заклад по сюжету цієї серії був створений Шредером і його посіпаками Бібопом та Рокстеді як пастка для черепах. У іншій локації все, що у місті, вам також трапиться напис Second Time Around на захисних воротах, що закривають вікна якогось магазину. Так от це вже назва антикварного магазину, що зустрічається у мультивсесвіті черепах, і саме над цією крамницею Second Time Around знаходиться квартира журналістки Ейпріл О'Ніл. Кілька прикольних відсилок є також у фразах персонажів, які дуже легко не помітити. Наприклад, втрачаючи своє життя у бійці, Майкі може сказати наступне:
All right! I love being a turtle.
I love being a turtle. Обожнюю бути черепахою. Ці ж самі слова, ховаючи голову у панцир, Мікеланджело казав під час бійки у першому фільмі про черепах.
Боже, як чудово бути черепахою!
А отже, зрідка у грі замість коробок з піцею, що поповнює здоров'я персонажів, буде коробка з суші. З'ївши ці суші у грі, хтось з черепах може сказати Raw fish? Ew! Сира риба? Фу! Це вже відсилка на те, що у мультсеріалі Сплінтер зазвичай замовляв собі не піцу, як його учні черепахи, а саме суші. І от у першому ж епізоді мультфільму 87-го року Сплінтер пригостить Ейпріл суші, на що Рафаель скаже їй наступне.
Вона говорить, вона вередує.
Як ви можете їсти цю гидоту?
А як ти можеш їсти сиру рибу?
Ще одна відсилка на мультфільм є в деяких позах героїв гри. У кінці кожного рівня персонажі стають у переможну позу. І от ці позування зовсім не випадкові. Всі вони копіюють заставку з старого мультсеріалу. Leonardo leads, Donatello does machines, Raphael is cool but crude, Michelangelo is a party dude.
Поки у вас в голові грає головна тема черепашок ніндзя, виділю трошки часу, щоб подякувати неймовірним людям, які підтримують цей канал фінансово. Це меценати, чиї імена ви зараз бачите десь на екрані. Безмежно вдячний усім небайдужим, особливо зараз, бо монетизацію YouTube мені все ще не дає, треба набрати години перегляду. Якщо ви хотіли б бачити своє ім'я серед цих людей, або просто хочете підтримати те, що я роблю гривнею, то для цього в мене є Patreon, а також Mono та PayPal. Усі посилання є в описі під цим відео. Усіх меценатів я обов'язково вкажу у наступному відео. Та головне, щоб ви не забували про підтримку нашої армії, ЗСУ, волонтерів та інших найкращих людей, які зараз роблять усе можливе для наближення нашої перемоги. Посилання на перевірені фонди є також у описі під цим відео. Про камео персонажів теж не можна не сказати. Тут вони ховаються на різних рівнях, і насправді їх треба знайти, бо це колекційні штуки. Серед знайомих героїв будуть колеги Ейпріл з 6-го каналу, а також жаби-панки з мультсеріалу 89-го року. Багато кивків також було і на старі ігри про черепах. Наприклад, якщо ви будете проходити помсту Шредера не самі, а з кимось, лікуючи вашого напарника, граючи Ейпріл, дівчина скаже наступне.
You have my support.
You have my support. Моя підтримка з тобою. Ці слова були майже коронною фразою О'Ніл у старій грі про черепах 89-го року для консолей Nintendo Entertainment System. А на рівні A Few Screws Loose ви натрапите на піраміду з акційних телевізорів. На одному з них чітко видно Шредера, що тикає пальцем у камеру і щось говорить. Так от, це також натяк на гру 89-го року, де в заставках була точно така ж сама сценка із Шредером. А от на п'ятому рівні вашим суперником буде король пацюків Red King. Окрім того, що сам персонаж створений на основі персонажа з дитячих казок про повелителя пацюків, зверніть увагу на дивну машину, що стирчить зі стіни. Це водний мотоцикл Red King з гри Turtles in Time, де на одному з рівнів ви маєте його знищити. А от на аркадному рівні вашим головним суперником буде Темпестра. Вперше вона з'являється у епізоді мультфільму «Леонардо проти Темпестри», де її видно на аркадному автоматі з грою Tempestra's Revenge. Саме з цієї гри і вилізла Темпестра у тій серії мультсеріалу, так от перед зустріччю з цим босом у грі також можна помітити той самий ігровий автомат Tempestra's Revenge з мультфільму. До слова, собі у підмогу вона періодично призиває двох таких чудиків – Тока та Разар. Це монстри з фільму «Черепашки Ніндзя 2. Таємниця смарагдового зілля». Але найбільш схожа на пасхалку знахідка знаходиться на 14-му рівні. Це невеличкий ідол Шредера на постаменті. Як тільки ви його зрушите з місця, по дорозі прокотиться величезна кам'яна брила. Певна річ, це пародія культової сцени з першого фільму про Індіану Джонса, коли сам Інді, вкравши золотий ідол, тікав від такої ж здоровенної каменюки. На диво, багато відсилок також є у рухах героїв у грі. Це деякі особливі комбо-удари, які відкриваються у вас поступово з досягненням персонажем потрібного рівня. Круговий удар ногою у Сплінтера дуже схожий на ураганний удар персонажа Рю з ігор Street Fighter. Удар Мікеланджело у повітрі прямо один в один, як велосипедний удар Лю Кенга з Mortal Kombat. А удар головою все того ж Майкі точно такий самий, як удар Sumo Headbutt у персонажа E. Honda зі Street Fighter. У Донателло особливий удар палкою пародіює рухи Біллі Кейна з гри The King of Fighters. А от аперкот удар у Рафаеля – це коронка Соло Бедгая з гри Guilty Gear. Ну і ще як бонус, хода у Ейпріл О'Ніл та Кейсі Джонса також не випадкові. Ейпріл у грі рухається точно так само, як Кеммі з гри Street Fighter, а Кейсі повторює рухи персонажа Алекс. Все з того ж Street Fighter. З іншого, кілька відсилок також є у досягненнях. Граючи Кейсі Джонсом і Рафом, якщо один з них лікує іншого, ви отримуєте таємне досягнення Finally Getting Along. Нарешті знайшли спільну мову. Це невеликий натяк на першу зустріч цих персонажів у фільмі, під час якої вони вчинили між собою бійку.
Слухай, я не хочу битися з тобою. Життя бентежне, друже.
А от проходячи Шредера в кінці гри і не отримавши при цьому жодних пошкоджень, гра нагородить вас секретним досягненням Who needs a dock? Кому потрібен причал? Маленький натяк на фінал другого фільму про черепах Secrets of the Ooze, де на Шредера обвалився причал і повністю його завалив. З інших невеликих цікавинок, на першому ж рівні годинник у студії телеканалу показує час 13:37, або також відомий як час літ, бо перевернуті число 13:37 читаються як слово лід. Геймерські приколи. Майже всюди у грі можна помітити логотип студії Tribute Game, яка займалася розробкою цієї гри. Сердечка з логотипу є на бамперах машин, на стінах та вантажних контейнерах, навіть на пакетах з торгівельного центру. Просто дрібничка. До речі, на контейнерах я ще помітив два набори чисел, які дуже схожі на якусь дату, може це дата виходу мультфільму про черепах чи ще щось. Я таки не допер, що саме це за числа і що вони означають, тому якщо ви їх впізнаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Періодично також ваші вороги не будуть нападати на вас одразу, бо будуть трошки зайняті, поїдаючи морозиво або граючи на геймбої. Це вже просто деталі, які цікаво помічати. До них, до речі, можна віднести в тому числі і деякі механіки, наприклад, на рівні в зоопарку раджу вам заманювати ваших ворогів поближче до мавпочок, бо мавпи будуть кидати у них бананові шкірки. Насправді у вас теж, тому будьте обережні. А під час фінальної бійки зі статуєю свободи на фоні буде грати перероблений під стиль черепах гімн Сполучених Штатів Америки.
I shall rule the earth with an iron fist.
Такий от невеличкий випуск вийшов у мене на цей раз. Дуже сподіваюся, що він вам сподобався і що вам було цікаво. Я вирішив, що періодично буду випускати от такі от невеликі випуски, як по новим іграм, так і по старим. На них я витрачаю набагато менше часу і при цьому вам не доведеться чекати нових відео по 2 чи 3 тижні. А поки я готую для вас нове відео, не забувайте підтримувати канал, можете і гривнею, посилання для цього є в описі під відео.
А можна і простим лайком та коментом, це не менш важливо і насправді допомагає каналу в просуванні на Ютубі. Також в мене є Твіттер і Інстаграм, якщо хочете завітати в соцмережі, то буду тільки рад. А поки що це все на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.